Більшість київських господинь до Великодня паску просто купують. Часу випікати її немає. Проте ми знайшли жінку, яка дотримується давніх традицій, і сьогодні разом з нею ми спечемо паску. Приступати до випікання паски потрібно в прибраному домі, охайному одязі та з чистими думками. Найчастіше господині обирають для цього чистий четвер. Втім, і п'ятниця, і субота не шкодять цьому величному ритуалу. Спершу готується опара – суміш з теплого молока, дріжджів, цукру та муки.
Дріжджі, цукор розчинилися. А тепер додаємо муку, але її має бути стільки, ну, як кажуть, на ладі.
У різних регіонах України існують свої традиції та повір'я щодо випікання пасок. Наприклад, на Хмельниччині не можна сідати, доки випечеться паска, бо й вона може сісти. В деяких районах Тернопільщини печуть, окрім паски, ще й трійцю, себто три несолодкі хлібини, які також кладуть до великодного кошика. А на Львівщині можуть і гостя до хати не впустити, якщо в цей час готують великодній смаколик. Такий самий звичай є і на Полтавщині, мовляв, що паску не обговорювали. У пані Оксани теж свої традиції.
То шматочки освяченої паски з минулого року. І вона казала завжди: лиши маленький шматочок, будеш пекти наступний рік, ну і візьмеш трошки отак.
Пані Оксана накриває опару, тісто, а відтак і готові паски спеціальним великоднім рушником. Поки підходить опара, господиня готує продукти вже для тіста. Особливість її рецепту – додавання найрізноманітніших спецій.
Пол чайной ложки цедри, чайная ложка корицы, 1/4 ложка гвоздики, 1/4 чайной ложки имбиря или кардамона.
Таку паску пані Оксана почала пекти після того, як скуштувала італійську. І кожного року додає до тіста щось нове. Цього разу – журавлину. Та рецепт ще не найскладніший. Перед Великоднем на кулінарних сайтах безліч різноманітних рецептів. Окрім же звичайної дріжджової, пропонують паску, варену із основою з сиром. А якщо серце лежить таки до традиційного способу, то і тут не обійтись одним рецептом. Порад безліч. Окрім традиційних родзинок, пропонують додавати мигдаль, фундук, цукати, а також шоколад і навіть морозиво. Тісто замісили. Тепер поставимо його в тепло, щоб підросло, і вмикаємо духовку.
Головне, щоб не гримало, тихесенько.
За цей час пані Оксана готує крашенки до великоднього кошика. За давнім звичаєм використовує лушпиння цибулі.
От, будь ласка. Причому тут вони є трьох кольорів, які вони були. Ну от, бачите, висихають таке гарнесеньке.
Крашенки готові, тісто підросло.
Тісто вже піднімається.
Перемішуємо його знову, чекаємо кілька хвилин і можемо розкладати його у формочки. Паски підкисають і тепер вже готові відправлятись у духовку. Печуться приблизно 40-50 хвилин на помірному вогні. Невдовзі останній етап – прикрашання.
Я роблю глазурь, посипаю і потім прикрашаю, ну, є там в мене прикраси.
Дехто ж прикрашає паску тістовими орнаментами у вигляді колосків, жайворонків та літер Х та В, ініціалів слів «Христос Воскрес». Ця традиція здебільшого спостерігається на Галичині та Закарпатті.
Ну, насправді і мама в мене завжди покриває пасочки глазур'ю, і я покриваю глазур'ю.
Ось паска і готова. На все про все в нас пішло 6 годин. Результат – ось такі красиві 8 пасочок, символів Царства Небесного та Воскресіння. Тому паски ще називають хлібом вічного життя, яким став для людей Ісус Христос. Наталія Критович, Олександр Савранський, Zhyve TV.